Шановні друзі, ми запрошуємо вас стати клінічним психологом. Чому саме клінічна психологія? Є конкретна потреба суспільства. Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, професійні світові організації, вони попереджають, що все наше суспільство зіткнеться з великими проблемами емоційного вигорання і психологічного виснаження більшої частки населення. І ті, хто залишився, і ті, хто виїхали. Ще однією колосальною проблемою є і буде психологічний стан наших воїнів та членів їх сімей. Запитання, а чому професія клінічного психолога є важливою саме сьогодні? Ну, по-перше, це велика потреба у клінічних психологах, потреба у всіх організацій, що займаються ветеранами та членами їх сімей. Всі медичні заклади, вони вже зіткнулися з проблемою нестачі кадрів з клінічної психології. Ну і по-третє, це велика грантова підтримка міжнародної спільноти, яка буде тільки збільшуватися.